Отже, сьогодні ще принаймні декілька разів я думатиму і говоритиму про Генріха Вьольфліна, 80 років від смерті якого виповнюється цьогоріч. І такі короткі імпровізовані відео, вони йтимуть серією прогулянки. Термін, як це не дивно, так, прогулянка як термін, взятий у одного із найважливіших мислителів ХХ століття Вальтера Беньяміна, який в своєму тексті «Париж. Столиця XIX століття» вводить поняття фланера, чи осмислює його, говорячи про Бодлера. І говорить він про людину, яка прогулюється вулицями Парижа, дивиться у вітрини. І, само собою, це являє абсолютно інший тип містянина, інший тип взагалі людини новочасної, для якої вітрина перетворюється на таку собі експозицію, яку можна розглядати і можна прогулюватися, а не йти містом з якоюсь метою, від якоїсь точки до якої, і отримувати від цього задоволення. Фактично так вільно блукати. Вибудовується ціла така інфраструктура, яка уможливлює це вільне блукання. От, власне, я так хочу поблукати текстами Генріха Вьольфліна, одного із найважливіших теоретиків мистецтва, істориків мистецтва, який справді зумів запропонувати поняття, що стали глобальними, наскільки можливою є глобальна історія мистецтв, настільки Генріха Вьольфліна можна вважати істориком і теоретиком, який започаткував її. І вчора вночі я відкрив вкотре принципи історії мистецтва, одну з найважливіших і, можливо, найбільш цитованих робіт Вьольфліна, перше видання якої припало на Першу світову війну, на 1915 рік. І прочитавши декілька абзаців, я знову спотикнувся на тому, на чому я постійно спотикаюсь. Отже, перш за все, слід сказати те, що хороші теоретики мистецтва і хороші історики мистецтва, безумовно, пропонують певні методології, які стають частиною академічної науки, за увагою, наскільки історія мистецтва може вважатися наукою.
І вони втрачають свій контекст, контекст появи, контекст особи, яка запропонувала терміни або методології, або періодизації. А це дуже важливо, тому що ця людина має свої упередження, вона має свої підстави для того, аби це впроваджувати. Таким чином, ці терміни, періоди, концепції, методології ніби відриваються від місця і часу і вдають із себе універсальні, хоча універсальними не є і ніколи не були. Відповідно, коли ми в академії в широкому сенсі згадували про Вельфліна, коли мене навчали, ну, ми говорили про якісь базові поняття, про лінійний живописний стиль, про ренесанс і бароко, і це так має бути, це все зрозуміло, але щойно ми зіштовхуємося так з цим фактом, що раптом під час Першої світової війни так виникає така наріжна методологія історії мистецтва, яка визначає цю історію мистецтв донині, постають запитання, ну, власне, як це так писати цю методологію і історію мистецтв під час світової війни. І під час Першої світової війни, власне, тут я так, ну, тавтологічно скажу, що першої світової війни, тобто події, досвід якої до цього був неуявним. Тому що до цього жодна війна не була світовою. От, власне, з цим ми спробуємо розібратися. Тепер я повернусь до того, що я покинув, блукаючи так, до початку принципів історії мистецтва. Він згадує про те, як Людвіг Ріхтер, художник, з трьома своїми товаришами малювали пейзаж, і вони домовилися написати пейзаж достеменно, так, як це виглядає. Проте, коли вони завершили свої полотна, виявилося, що це чотири абсолютно різні пейзажі. З цього розпочинає Вьольфлін, ставлячи питання про індивідуальне і універсальне, або колективне і загальне. Оце питання, зрозуміло, що яке є наріжним донині, Як ми, власне, об'єднуємо, що ми називаємо там стилем, напрямом, що ми називаємо школою, чого, зрештою, в цьому більше, чогось дуже локального чи чогось загального, спільного, яким чином, якими шляхами це під'єднується до спільного. Ну, мені також важливо ще й те, що Вельфлін в 1915 році фактично порушує проблематику, яка буде важливою, дуже актуальною, спопуляризованою вже в 60-х роках про конструювання бачення. Так, ну, от українському читачеві, який цікавиться мистецтвом, літературою про мистецтво, це більш відомо через книжки Берджера, але щойно ми починаємо знайомитися з більш серйозною літературою, ми раптом виявляємо, що дуже задовго до Берджера про це говорили. І Вельфлін так розглядає це в контексті двох стилів – Ренесансу і бароко, які йдуть почергово, він надає їм певні характеристики, пари, так, протиставляє їх. Це не є темою сьогоднішнього мого міркування, тому я про це геть не говоритиму. Темою мого міркування буде естетичне розчарування Генріха Вельфліна. Естетичне розчарування його як історика мистецтва, те, про що тривалий час було не прийнято говорити, у зв'язку з тим, що історія мистецтва мала бути об'єктивною наукою, нормальною наукою, де не місце якимось емоціям. Проте, як ми знаємо, з 60-х років все частіше ми говоримо про агентність мистецтва, творів мистецтва, про їхню дію на нас. І Елкінс, інший відомий автор, і дуже цитований автор, описує випадок однієї його студентки, яка, бачачи котрусь із картин старих майстрів, розплакалась біля неї. Це було дуже зневажливо прийнято її одногрупницями. Тому що, ну, серйозний історик мистецтва, він, звісно, що набачений. І чим його здивуєш? Ми бачимо твір мистецтва, ми впізнаємо сюжет, ми його аналізуємо, розглядаємо його, і там, плакати біля картини – це ніби там знепритомніти під час операції. Ну, словом, не гоже так робити.
Але справа в тому, що Елкінс навпаки критикує таку позицію і говорить про цю таку еротику мистецтва, про те, що таким чином мистецтво діє і не слід цього заперечувати. І Вельфлін дозволяє нам побачити ще, можливо, більш унікальний досвід. Тому що, ну, як нас може перечулити твір мистецтва, ми можемо уявити. Але складніше уявити, як працює історіографія мистецтва. І складніше уявити цю ситуацію, коли сама історіографія мистецтва є агентною. В цьому мені, звісно, що допоміг розібратися Ганс Hönes, який опублікував статтю в журналі мистецтва Північного Ренесансу. Стаття так і називається «Північ Вельфліна. Тягар приналежності». І я фактично коментуватиму цю статтю, робитиму та якісь, цитуватиму свої виписки і міркуватиму довкола них, тому що дослідник звертає свою увагу на праці, які менш відомі, звісно, що українському читачеві передовсім, але на загал. В принципі, зокрема, таку роботу, як «Італія та німецьке почуття форми». Це робота 1931 року, де Вельфлін згадує про національний характер північного відродження, що було йому дуже близьким і що дуже близьке до контексту української історіографії, історії мистецтва. А ми тут не особливі, зрозуміло, що всі ці конструкти великого наративу про історію мистецтва, які існували до Першої світової війни, не могли існувати під час Першої світової війни, в міжвоєнний період і тим паче під час Другої світової війни чи після неї. Вельфлін захоплювався італійським мистецтвом. І не просто захоплювався, а для нього, ну, не цитуватиму Бродського, але естетичне і етичне було фактично нероздільним, глибоко пов'язаним. Вельфлін намагався увідповіднити свій стиль і своє життя принципам і естетиці, і етичним категоріям класики.
Такою класикою для нього було італійське мистецтво, італійське мистецтво Ренесансу. Прекрасне, співрозмірне, гармонійне, яке мало б мати здатність виховувати людину, а як ми знаємо, і виховувати громадянина. Hönes і да, автор статті, і ми з вами можемо поміркувати, або можемо навіть підбити якісь підсумки, до чого це призвело у ХХ столітті, до чого це може призвести сьогодні. Ми знаємо так орієнтування тоталітарних держав на класичні стилі. Йдеться про фашизм Беніто Муссоліні, йдеться про нацизм Адольфа Гітлера, йдеться про соцреалізм, який орієнтувався на класичні стилі. Але ми маємо розуміти, що навряд чи це було фактором для Вельфліна. Мовилося про інше, скоріше йшлося про пошуки підставовості, чому історія мистецтва має право бути. Скоріше йшлося про виправдання її як науки і про пошуки соціальної, прикладної функції історії мистецтва. Проте з часом Вельфлін, як і дуже багато дослідників, а власне і художників, зрозуміли, що підтримуючи ці ідеї класицизації мистецтва, і естетики, і етики, вони так чи інакше стають заручниками ідей фашизуючих, ідей тоталітарних, які призводять до тоталітаризму в адорніанському сенсі. Тобто йдеться в адорніанському або в кіянському, так, йдеться не про історичні фашизми, а якраз про неісторичні. Але це окрема тема. І в цьому контексті слід сказати, що декілька праць Вельфліна були присвячені такій фігурі німецького мистецтва, як Альбрехт Дюрер. З одного боку, можливо, найбільш німецькому майстру, майстру, який, якщо там опитати професійне коло чи непрофесійне, можливо, це один з таких небагатьох художників, хто перший виринає в думці про німецьке мистецтво. Так само ми маємо розуміти, усвідомлювати проблеми, які були пов'язані так з німецьким мистецтвом, ставленням до німецького мистецтва у Веймарській республіці і в Третьому Райхові. І зрозуміло, що У зв'язку із оглядом на ці проблеми певні художники, які становили канон цих держав, висвітлювалися і подавалися в певному ідеологічному ключі. Той контекст і та перспектива, з якої Вельфлін подає Дюрера, вона абсолютно унікальна, тому що на противагу панівним, да, позиціям німецької історіографії Вельфлін якраз розглядає Дюрера як того, хто певною мірою під час італійських подорожей зрікається чогось німецького, привносячи в німецьку культуру італійське, от те південне, прекрасне, гармонійне і класичне. Да, таким чином змінюючи германську душу або німецьку душу, це в тому контексті, в якому мені йдеться взаємозамінні речі. І тут слід сказати, що з цієї позиції, з цієї перспективи найбільш ближчим до Вельфліна, можливо, є Абі Варбург, який також характеризував творчість Альбрехта Дюрера з точки зору моральної стриманості через вперту самораціоналізацію. Проте в 20-х роках, так, от ці, я навів лише декілька прикладів, про що йшлося так під поєднанням чи перетіканням естетичного в етичне і взоруванням на класику і на італійське мистецтво. Але в 1923 році стається певний путч в Німеччині, і прихід до влади нацистів стає неуникненним. Вельфлін розуміє, що працювати в такій політичній атмосфері буде неможливо, і він в 1924 році звільняється з Мюнхенського університету. Тут цікаво те, що за рік до цього звільнення виходить друком перевидання принципів історії мистецтва. І ключовим нюансом тут є, власне, якісь такі невеликі, ще авторські зміни, які він впроваджує в текст. Це те, що стає непомітним з часом, це те, з чого я починав, так, стає непомітним, коли ми вже працюємо з готовими моделями методологічними. Так? Ну, є Вельфлін, є ці пари, опозиції, є от Ренесанс, є бароко.
Хоча сам Вельфлін говорить про те, що це доволі стерильна модель, так, і що часто це взаємопроникні речі, а ми знаємо, це загальне місце, так, що бароко і класицизм, як неокласицизм, так як ще один ренесанс, можливо, вперше в історії ці два антагоністичні стилі існують одночасно. Так от, те, що втрачається, це оці зміни. Але ми їх бачимо, коли ми читаємо різні перевидання принципів історії мистецтва. Так от, в 1915 році перше видання принципів історії мистецтва, він говорить, люди бачать так, як хочуть. В 1923 році він говорить уже менш категорично і пише: люди, імовірно, бачать так, як вони б хотіли бачити. І, зрештою, на початку 30-х років він видає невеликий текст «Принципи історії мистецтва. Перегляд», в якому йдеться вже про категоричний, да, от, власне, перегляд тези, про яку мені сьогодні йдеться. Людське бачення, говорить він, обумовлене диктатом часу і раси. Власне, ця зміна, ця категорична зміна 31-го року, ну і загалом 30-х років, вона обумовлена усвідомленням Вельфліна неможливості зрозуміти і побачити Рафаеля чи Джоконду да Вінчі тільки тому, що він належить до іншого типу культури, до німецької культури. Тобто в нього виникає усвідомлення того, що там не можна позбутися контексту, місця і культури, в якому ти народився, ні тобі як досліднику, ні тобі як, в принципі, споживачу мистецтва, так? Навіть якщо ти просто глядач. І ці зауваження, вони стають ще більш критичними і розлогими тоді, коли відбувається те, про що я кажу, так, це естетичне розчарування, коли він розуміє неможливість побудувати, відтворити універсальну людину Ренесансу. Коли він розуміє те, що німець із німецької статури не виникне і не буде людини, яку міг би зобразити Рафаель. От в цьому, власне, і полягає естетичне розчарування Вельфліна, яке є розчаруванням його як глядача і як науковця. Фактично, Вельфліну можна сказати, хоча це може звучати пафосно, і, можливо, я помиляюсь, але не пощастило в тому сенсі, що він сформував певну методологію, певну доктрину, певний погляд на історію мистецтва, сформував, як це має бути і може бути, так, достеменно вірячи в це. І він перед кінцем свого життя так пережив оцей крах цієї доктрини, цього погляду на мистецтво, яке, виявляється, було можливим. Бель епок, прекрасну епоху, тому що основні ідеї, так, принципів історії мистецтва, вони були закладені ще в його хрестоматійній праці «Ренесанс і бароко», опублікованій в 1888 році. Він їх трансформовує під дією в контексті Першої світової війни в 1915 році, і він остаточно відмовляється від них в 1930-х роках, на початку 1930-х років. Оця трансформуюча роль і мистецтва, і історії мистецтва, яка має виховувати, покращувати, створювати ідеального громадянина, причому громадянина в широкому сенсі, не тільки в сенсі там патріота чи приналежного до певної нації. Саме від цього Генріх Вельфлін, естетично розчаровуючись, відмовляється.